Добрий день, дякую, що погодились на інтерв'ю. І ключове запитання, яке хвилює всіх нас, напевно, це ситуація навколо Каховської ГЕС. Які дані ви маєте про стан лінії оборони противника після затоплення?
Ну, перш за все, я хочу нагадати вашим телеглядачам, російські терористи здійснили терористичний акт на Каховській станції. Вони її підірвали, внаслідок чого було прорвано дамбу, і вода почала затоплювати жилі масиви там, де проживають цивільні мешканці, там, де не було наших військових. Це зухвалий терористичний акт, наступний ще один в череді тих злочинів, які зробила Російська Федерація. Те, що стосується стану російських окупантів, вони так само мають втрати. Я поясню, з чим це пов'язано. Справа в тому, що вони не розраховували, що саме в такий спосіб буде відбуватися підтоплення тих територій. По їх розрахунку воно мало відбуватися в зовсім інший спосіб, і їх частини не мали би пострадати. Але з урахуванням того, що не мають розуму, не розуміють, як воно працює і як воно впливає на ті чи інші процеси, не був розрахован цей вибух, і сталося так, що стихія накрила в тому числі і російських окупантів. У них там є і жертви, і людські жертви, і жертви є те, що стосується безпосередньо втрати техніки і багатьох інших речей.
Чи скористуємося ми цією ситуацією? Я так розумію, що їх там зараз немає на тих лініях оборони, які затоплені. Чи скористуємося ми цією ситуацією на тому напрямку? Або зараз будь-які дії українських збройних сил на тій ділянці фронту просто неможливі?
Те, що стосується нашої тактики і стратегії, в цій війні ми про це не розповідаємо в публічних засобах масової інформації. Це закрита інформація. Будь-яка ситуація, яка відбувається на фронті, вона відразу аналізується нашими військовими. Я хочу сказати, що президент нашої країни, крім того, що доручив мені зібрати екстрене засідання Ради нацбезпеки і оборони, відбулося засідання Ставки Верховного командуючого, там, де військові так само доповідали, в тому числі і це питання. Розуміємо, яка у нас має бути тактика і стратегія з урахуванням тих обставин, які є сьогодні на сьогодні. Ще раз наголошую, це питання військових, які остаточне рішення приймається на ставки Верховного командуючого.
Дивіться, тут виникає такий цікавий, я б сказав, парадокс. В принципі, Ну, деякі факти зараз складаються в такий суцільний пазл, який говорить, що вони готувалися до цього підриву. Ну, по-перше, відбувалось замінування станції, яке відбулося минулого року, здається, восени. Вони замінували повністю станцію, і ця інформація кілька разів потрапляла навіть у відкриті джерела, і навіть вони самі про це говорили. А по-друге, почалось таке дивне відведення російських військ ще місяць тому вздовж берегової лінії Херсона, Херсонської області, на деяких ділянках лінії зіткнення. Вона раптово на деяких картах перетворилась, ну, червона зона на сіру зону. І ми якби, ну, напевно, не могли сказати, з чим це пов'язано. І по-третє, от буквально за тиждень до того, як стався вибух, навіть менше, російський уряд випустив законодавчий акт про заборону розслідувань подій або катастроф на будь-яких гідротехнічних спорудах. І оце все говорило про те, що вони готувались. А чи знали ми, чи знало керівництво нашої держави про те, що вони готуються до вибуху?
У вересні, в жовтні минулого року дійсно Російська Федерація, їх терористичне угруповання закладали вибухівку на цій станції. Ми про це інформували. Це була публічна інформація. Більш того, у нас в жовтні місяці, якщо я не помиляюсь, відбулося засідання Ставки Верховного командуючого, там, де ми розглядали це питання, які наслідки все це може бути руйнування, якщо воно відбудеться. На превеликий жаль, з урахуванням того, що з березня минулого року станція знаходиться в руках терористів, ми не змогли запобігти цьому вибуху, тому що фізично не було можливості звідти її ліквідувати, тому що саме там до останнього знаходились російські терористи, і саме вони контролювали цю ділянку нашої землі. От. Те, що вони готувалися, цілком зрозуміло. Інша ситуація, що вони не очікували, що саме такі наслідки будуть в тому числі і для них. Вони хотіли це зробити для того, щоб запобігти нашому контрнаступу. Вони вважали, що він буде відбуватися саме на Херсонському напрямку. З цим пов'язані всі їхні дії. Те, що стосується прийняття нормативно-правових документів, які ви кажете, на Росії, то вони не мають ніякого значення. Справа в тому, що є міжнародні відповідні документи, які кажуть про те, що будь-яка терористична атака на гідроспоруди, в тому числі і дамби, прирівнюється до терористичної атаки з застосуванням тактично-ядерної зброї.
Це свого часу зробили в тому числі Нідерланди. Вони були ініціаторами цього процесу, тому що для існування їх країни це вкрай важлива ситуація, і це є міжнародні норми. Те, що Російська Федерація на ці норми, умовно кажучи, не звертають увагу, ну це вже річ, яка для нас не є дивиною. І ми б дуже хотіли, щоб світова спільнота, світ, врешті-решт, весь світ цивілізований признав, що Росія – це країна-терорист, от, яка має вже сьогодні нести відповідальність за ті терористичні дії, яка вона здійснює по відношенню до нашої країни. Крім того, я хочу сказати, ми ще не розуміємо з вами, які це будуть наслідки для країн Чорномор'я, от, тому що ті 460 тонн мастила, які на той час перебували на станції, ми точно можемо сказати, що 150 тонн вже попали в воду, решта з великою вірогідністю, от, можемо очікувати, що так само може бути розчинена в той воді, яка зараз іде, от, з цього водосховища. Крім того, майте на увазі хімічні речовини, які знаходились на шляху руху води, і інші речі. Мені вкрай дуже важко зараз дати оцінку, яка це буде оцінка, в тому числі і фінансова. Ну, а головне, це ж для нас люди. Президент знаходиться от на Херсонщині для того, щоб проконтролювати роботу комісії, яка була створена за дорученням президента безпосередньо на засіданні Ради нацбезпеки і оборони під головуванням міністра внутрішніх справ генерала Клименка. Для нас люди – це є головне. Десятки тисяч людей цивільного населення постраждали через цей терористичний акт.
Чи можна вже зараз якось приблизно оцінити, ну, збитки, напевно, не зовсім гарне слово для того, щоб описувати цю ситуацію, але от скільки в грошовому еквіваленті втратила Україна від цього теракту?
Мені складно зараз буде говорити, про які гроші йдеться мова. От, ми би тут говорили з вами зараз про життя людей. Скільки людей постраждало з точки зору їх емоційного стану, от, біологічного стану і інших речей. Ну це важко уявити. Крім того, я хочу сказати, оце наша людяність, от, по відношенню до братів наших менших, ну вона, знаєте, сльози на очах от, наворачуються, коли бачиш ті відео, ті фото, от, як наші мешканці рятують своїх друзів, чотирилапих, інших. От, але ще раз наголошую, люди для нас – це головна цінність в нашій країні. Ми неодноразово це доводили. Те, що для росіян взагалі є розходним матеріалом з урахуванням того, як вони з ними поводяться, от, в тому числі тих, які вони відправляють на фронт для того, щоб ми їх тут утилізовували.
Яка ситуація з Кримом зараз? Просто ми бачимо масу відеосвідчень про те, що нібито Крим в цій ситуації теж залишається без питної води. І якщо це так, мабуть, окупанти на це не розраховували, я так розумію.
Ми ще в грудні В листопаді минулого року писали про те, що росіянам кримчани зовсім не потрібні, і вони рано чи пізно приймуть таке рішення по підриву цієї дамби. От, і тоді Крим на найближчим часом лишиться без води. Якщо зараз у них там, звичайно, ніяких туристичних курортних сезонів не буде відбуватися, відповідно, не буде великого споживання води, але майте на увазі, що це через короткий проміжок часу буде величезною проблемою для Крима, саме, скажімо, для розвитку Крима наявність там питної води в достатніх обсягах. Це фактично ставить хрест на розвитку Криму на найближчі 2, 3, 5, 7 років до того часу, поки не буде відремонтована, не побудована нова дамба для того, щоб все це відновити. Але це вже точно буде наш рідний Крим, український Крим, от, там, де будуть наші люди, там, де будуть наше відновлення, наша трансформація нашої країни.
Ви сказали, що ви попереджали восени про те, що росіяни рано чи пізно підірвуть цю дамбу, так?
Це була публічна інформація, це не тільки наша інформація, це апарату Ради нацбезпеки і оборони. Якщо ви закладаєте вибухівку, майте на увазі, рано чи пізно вона спрацює. Генеральна прокуратура зараз вже має кримінальне провадження з цього приводу. Ми звернулися безпосередньо до Міжнародного кримінального суду. От, всі важелі впливу будуть задіяні і обов'язково ці злочини вони будуть покарані. Нам треба трошечки почекати, коли більш активна світова спільнота буде включатися в всі ці процеси. Я думаю, що ще не всі зрозуміли, що відбулося. А зараз вже бачите заяву і Ізраїлю, заяву Сполучених Штатів, заяву інших країн, от, які чітко артикулюють, що це саме Росія стоїть за цим терактом.
Ну, я просто хотів би зауважити, що от деякі країни або деякі, скажімо так, представники, високі представники деяких країн, вони включили риторику такого сумніву щодо того, хто скоїв цей теракт. І це, ну, мене, наприклад, це обурює дуже сильно, тому що, ну, хто скоїв цей теракт, здається, очевидний факт. Але тим не менше, така риторика, вона вмикається, і люди кажуть, ну, чиновники деяких країн, що давайте розберемося, хто це зробив і так далі. От на ваш погляд, для чого це робиться?
Дивіться, Російська Федерація доволі потужно працює з багатьма країнами світу. От, корупційні гроші в Російській Федерації ніхто не відміняв. Хочу вам нагадати, коли відбулися події в лютому 2014 року, то цей нелюд розповідав, що їх там немає, це якісь зелені там чоловічики, якісь там інопланетяни були. Потім через певний проміжок часу він визнав, що це був військове захоплення нашого Криму. Коли за вказівкою Путіна було вбито 298 громадян, в тому числі громадян членів країн НАТО, пам'ятаєте, МН-17, дуже багато, як ви кажете, оцих Високопосадовців засунули туди, куди не треба було засовувати, от, свій язик. І от його там дуже-дуже довго тримали. От розповідали, що це нібито український літак, розповідали, що це ми зробили, і багато інших речей. Але пройшов певний час, всім на сьогоднішній день зрозуміло, що літак MH17 був збит за вказівкою Путіна. Але, на превеликий жаль, дивіться, в цьому році вже буде влітку 9 років, от, як стався цей трагічний випадок. А фактично це терористичний акт. А реакції світової спільноти ніякої ж до цього часу немає. І це є велика трагедія. Коли світ вчасно не реагує на терористичний акт. Він має відразу відповідати за свої дії, для того, щоб він не розмножився і не розповсюджувався по всій планеті. Якщо би свого часу в 2014 році, навіть після терористичного акту вбивства 298 людей, цивілізований світ відреагував на ці події, то, може, не було б і подій 24 лютого 2022 року.
Я тут з вами абсолютно згоден, і мене обурює те, що якісь рішення стосовно допомоги Україні, фінансової, військової насамперед, військово-технічної, вони відбуваються не до якихось трагічних подій, а після. От у нас щось вибухає, гинуть сотні людей, стаються трагедії в контексті цієї війни, і тоді включаються наші донори, наші партнери, надаючи нам якусь допомогу. Чому так? Чому не робити до, замість того, щоб робити після? Тим більше, що якщо ти робиш щось до, це дешевше коштує, якщо говорити таким в меркантильному контексті.
Ну, дивіться, тут не про меркантильне, тут про трошечки інші речі треба говорити. Тут треба говорити про вплив Російської Федерації на багато процесів в світі. Я хочу нагадати, що в лютому 22-го року Путін і вся його пропагандистська машина чомусь ввела в оману весь світ, що вони за 3, 5, 7 днів захоплять нашу країну, що тут не буде ніяких у них проблем. І ви пам'ятаєте, світ так спостерігав дуже обережно за цими подіями. Маєте рацію, якщо б нам, починаючи з 30 жовтня 2021 року, коли почалася ця вся спецоперація відносно розпочатої війни, агресії відкритої по відношенню нашої країни, наші друзі, наші партнери допомагали б набагато більше і вірили б в нашу перемогу, ну була б трошечки інша ситуація. Але я хочу сказати, що дякую їм сьогодні, що у багатьох із них помінялася думка. Вони бачать, як ми боронимо нашу країну, і допомога, яка була умовно в березні, в квітні 22-го року, і та допомога, яка є в березні, в квітні, в травні 23-го року, це зовсім два різних рівні допомоги. Ми за це дякуємо нашим партнерам, що вони в нас вірять. От, і кількість країн, які нам допомагають, вона буде тільки збільшуватися якраз завдяки тому, що от росіяни На весь світ показують, що вони є країна-терорист. Вони всі понесуть обов'язково покарання. В який спосіб? Давайте почекаємо і подивимося.
Будемо вважати це оптимістичною нотою, на якій ми закінчуємо інтерв'ю про цю страшенну, страшенну трагедію, яка, напевно, є найбільшою техногенною катастрофою після Чорнобиля, а може навіть і більше.
Дякую.
Дякую, пане секретар.